Чемпіонат України з кіокушинкай карате на Кубок Олександра Богуслаєва зібрав понад 400 спортсменів із 15 регіонів нашої держави. Особливість цьогорічних змагань – присутність почесного гостя. Коцухіто Гарай, видатна людина у Міжнародній федерації кіокушинкай карате, відвідав Запоріжжя на запрошення Олександра Богуслаєва. Останній також взяв на свої плечі фінансове забезпечення візиту та дводенного перебування шихана на козацькій землі.
Я особо хотел бы подчеркнуть, что наша встреча стала возможным благодаря огромной поддержке лично Александра Богуслаева, который не просто озадачился проблемами киокушина в Украине, а навстречу делает те шаги, которые помогают убрать молодое поколение с улицы, убрать проблему наркомании, которая достаточно остро стоит в восточных и южных регионах нашей страны. И самое главное, это прекрасный человек, и я не побоюсь этого сказать, даже некоторые советы, которые я получил, общаясь с ним, я тут же начал внедрять в жизнь.
Всеукраїнський чемпіонат з кіокушинкай карате на Кубок Олександра Богуслаєва відбувався одразу на трьох татамі. Одна із категорій – діти від 5 років. Маленькі хлопці та дівчата із зухвалістю та спортивною злістю виборювали свої перемоги, але залишалися друзями по завершенню бою.
Акцент основной в карате, в философии Востока идет на воспитание детей. Основные законы киокушин карате – это прежде всего уважение к родителям, уважение к старшим, это воспитание воли, духа, характера, воспитание настоящей личности, настоящих мужчин, настоящих граждан своей страны.
Кіокушинкай карате поки що не є олімпійським видом спорту, але має непогані шанси потрапити до переліку найпрестижніших змагань світу, адже з кожним роком все більше спортсменів обирають саме цей вид карате. Японець Шихан Горай каже, що саме завдяки таким меценатам, як Олександр Богуслаєв, а також ініціативності організаторів турнірів, кіокушин стає дедалі популярнішим.
По всему миру нашей основной целью является поддержание высокого уровня продвижения киокушин карате в массы.
До слова, у Міжнародній федерації кіокушинкай карате помітили потужний розвиток цього виду спорту у Запоріжжі та оцінили старання мецената Олександра Богуслаєва у популяризації занять, а відтак присвоїли йому звання почесного президента федерації. На другий день свого перебування у Запоріжжі шихан Коцухіто Гарай провів благодійний семінар тренування для дітей.